Херсонський Український культурний центр. Це була наша мрія ще до Великої війни. І як тільки нас звільнили, наші боги Зе Се У, ми вирішили, ми не будемо чекати закінчення війни, ми будемо створювати цей Український культурний центр. Чому так? У нас в області як такового культурного центру не було. У нас був, був русський, і його дуже плекали тут, багато розповідали, у них було гарне приміщення, вони робили такі е, пушкінські вечорниці, там, ну, в общем, русский мир тут насаждали по повній. А український був час від часу на День Незалежності, на День вишиванки, ну так, трошки не так, як хотілося б. Приклад ми взяли з Маріуполя. У них був в церкві Петра і Павла е, створений культурний центр, на жаль, його зараз немає. Тому ми почали збиратись. Ми почали збирати книжки, ми почали збирати наповнення. І перше наповнення, яке у нас буде, про що ми будемо розповідати дітям, це ми зробили такий проєкт перетворення війни на мир. У нас є художниця Оксана Жукова, і вона робить такі гарні речі. Гільза із-під снаряда «Чумацький шлях». І оцей чумацький шлях, про це можна про чумаків цілу історію розповідати, про те, як вони їздили за сіллю, про те, як, про те, як вони по зіркам свій шлях знаходили, про те, як вони брали півника замість годинника, щоб не проспати. Про... Звісно, у них були котики, вони возили з собою сушену рибу, вони навіть на камбалі малювали ікони і возили з собою ікони. Вони проїжджали через наші скіфські степи. У нас чумацький шлях проходив там, де зараз Асканія Нова, він проходив якраз через наші степи Херсонщини. Про Україну, про Україну сучасну, про Україну теперішню, про те, що в кожній хаті повинен, повинна бути як мінімум зенітка, як мінімум супутник повинен літати. Діти у нас приносять, так як год дракона, лелеки, ми точно будемо знати, в який рік це намальовано. У нас є в кожній хаті сучасний РЕБ, у нас в кожній хаті є все, що потрібно, щоб виграти цю війну. І ще один я покажу. Це буде теж в Український культурний центр. Ну, ви розумієте, Остап Вишня – це наш письменник, та? Він писав байки. Він зараз в Кринках точиться, точиться боротьба за лівий берег. Зараз там наші хлопці. І якраз там, де була Остапа Вишні садиба, там, де він зупинявся, відпочивав. І якраз оце буде пам'ять і про Кринки. Ми будемо розповідати не тільки про Остапа Вишню, а ще й про Кринки. Отак от ми починаємо наповнювати наш Український культурний центр.